Без доручення в Україні можуть скасувати нотаріальну довіреність на право керування автомобілем. Натомість водіям пропонують вписувати у спеціальну заяву прізвища тих, кому власник довіряє керувати автівкою. Документ треба буде подати в ДАІ власникові автомобіля особисто.
На сьогоднішній день у Львові є порядка 200 нотаріусів, навіть більше. Кожен в середньому вчиняє приблизно 2 довіреності в день. Тобто в день це 400 чоловік. Чи в змозі єдиний орган у місті Львові осягнути такий об'єм роботи?
У прес-службі обласного ДАІ заспокоюють, мовляв, підстав для хвилювання автовласників немає, принаймні поки що.
На сьогодні до нас в управління Державтоінспекції Львівської області жодних вказівок, жодних якихось роз'яснень, документів, які би стосувалися власне відміни доручень на право керування, не надходило. Тому щось коментувати, говорити ми не можемо.
Якщо ці зміни таки приймуть, водієві будуть потрібні тільки права, техпаспорт і документ про страхування.